Чи не знаєш ти, хто так страждав на хресті, хто кров свою, життя віддав своє, за тебе вмер? Чи не знаєш ти, що Божий син прийшов з небес, щоб знять тягар гріха твого, звільнити від нього? І ось його усі ми діти, і ось звучать його слова. Коли будуть бити, ненавидіти і гнати вас, і скажуть слово лихе, радій, якщо за мене це. Співай,
Алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу.
Ісус любить всіх, чого ж сумний ти тепер? Ти чуєш, голос кличе, ти ж почуй лише Його, всі свої гріхи. Ти визнай перед Ним скоріш, Ісус заступник наш, перед Отцем простить їх нам. І знов хвала Ісус польється, і знов хвала сповнить серця. І мир Божий ваші думки у Христі лиш збереже. І ось серце славить знов, славить знов ім'я Христа. Співай,
Алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу.
О, хай вихваляють тебе, і хай славлять тебе народи всі, племена земні, нехай святиться, Боже, Твоє ім'я святе, як на небі, як на небі, так і на землі. Тож хай лине слава в небо, алілуя, співай,
Алілуя, Співай, алілуя Господу. Співай, алілуя, співай, алілуя, співай, алілуя Господу.
Ісус, славлю, Господи, Твоє святе ім'я, не відверни свого лиця, хай лине слава від нас в небеса. Алілуя, співай.
Алілуя, співай, алілуя Господу.